Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Шифень, вещь, мощь, непобедим. Везе тонну вісімсот зерна. Це ми отримали свій пай. В мішках тут рівно, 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 зараз скажу, тридцять п'ять мішочків. Прицеп, хто не в курсі, саморобний. Силочка на плейлист. Як ми клепали цей прицепчик, зараз зверху вправо в уголку. Переходимо, дивимося. Колеса. Колеса у нас які? Колеса у нас бусовські. Коротше, резина цешка. Типа грузова. Чи чотирнадцятий, чи шістнадцятий радіус, дідько його, не пам'ятаю. Там десь, якщо будете дивитися по прицепу, то знайдете. О, тормоза работають. Опа. Бачите, зараз добре видно, що іменно прицепне взагалі не прогинається, іменно дишить. Все нормально, бо тоді поначалу чуть-чуть-чуть воно було видно оцей ізгиб, і воно його там просто почало всередині ламати, де закінчується іменно прицепне. А так ми, виходить, це прицепне укріпили, ще й зверху, скажімо так, латку накинули. І все, вийшло чин-чинарем. Е, дивіться, парні, зразу, що хочу сказати, по поводу, по поводу чого? По поводу габаритів, стопів, поворотів. Е, є такі приколи, іменно шифінгісти були зараз в курсі, що починаєш підключати прицеп, і в тебе починає воно все зараз жити своїм життям. Тобто, Або на прицепі все працює, на тракторі не дублюється, або тільки працює зараза щось на прицепі, щось на тракторі, або взагалі ні там, ні там нічого не працює. Розбирали рульову колонку, тому що там ці всі жмути проводів. Думали, що може десь там щось. Лізли до генератора, думали, може десь там щось коротить. Ну, в генераторі знайшли велику окалину. <clears throat> Е, заказував я нове реле. Думали, що старе реле, воно трохи дає дуба, та й треба вже нове поставити. Поставили нове, провіряли, ні, нічого, що так, що так, то є різниці нуль. А потім дійшли висновку, чисто случайно, як це буває, маса погано приєднана. Шукайте масу, щоб була нормально приєднана, і все буде добре. Тоді має показувати. Зараз дублюється на тракторі і на прицепі, і все працює в одній зв'язці. Якщо подивитися, це зараз у нас що, тонна вісімсот тридцять п'ять мішочків. Ну, якщо брати по колесах, якщо його десь починає хитати, то, звісно, колесо чуть-чуть, як то, знаєте, як цей м'ячик приспускається. Но по факту, вообще йому цей вес не по чому. Зараз дивіться, бачите, це колесо вообще ніяк. А це буде приспущене, тому що вся вага йде на ньому, але по факту йому цієї ваги по барабану. Бо якщо рівняти іменно з тим, як ми перший раз тоді забирали, у нас тоді були волговські колеса обичні, то вони були дуже м'які. Ми переживали, що такого, не дай Бог, хитнеться, і там тоді не пам'ятаю, там навіть вроді би не тонна вісімсот було, а півтори, здається. То ми боялися, що такого хитнеться, і воно зараз вирветься просто зі ската, і поїдемо ми на одному дискові. Тут аж взагалі страху ніякого немає. Отак от. Ну, їдемо далі. Так, народ, виїхали на асфальт. По асфальту воно їде набагато веселіше. Так то трактору не в напряг. Но зараз під верх, коли там будемо їхати під горб, звісно, треба буде на ходу переключитися на третю передачку, щоб набрати ходу. Тому що під верхом, учитывая, що ззаді ти волочеш тонну вісімсот плюс сам прицеп, То йому там буде трошки тяжкувато. Якщо він стане, то його може і назад потягнути. Рушити йому буде тяжкувато, так як прицеп і то, що в прицепі, важить більше нього самого. На даний момент трактор їде, бачите, не димить, все нормально. Зараз, щоб ви розуміли, бачите, он пішов в плавний горб. Це звідси він кажеться плавний, а по факту він такий доволі крутий. Бачите, на повному ходу. От зараз вже трохи задимів. Колеса. Бачите, все нормально, іменно в часті отих розпорок, що ми як робили, і щоб була іменно площа упора. То нормально. Ну, учтіть, що ми грузимо так, що, бачите, основна маса груза, звісно, йде на колесах, на оськи прицепа. Но пару мішків ще наперед, без фанатізму. І виходить воно, що якраз ще прижимає і задню ось трактора. Всім все видно. Температура, саме головне, шістдесят. Ну, конечно, він тут, а що, він тут проїхав кілометра чотири, мабуть. Десь в цих пределах.
І добру частину він, звісно, їхав по рівній дорозі. Але під кінець тільки що це наш заїзд в вуличку. І через мост він йшов під конкретною нагрузкою. Тобто, як-не як для нього це було важко. Ззаді вага, як два його. Но він її доволік. Температура шістдесят градусів. В кого гріється, причини можуть бути наступні. Якщо рік пройшов, значить дивіться до радіатора, може у вас там він, вода була з криниці, та й ця вода забила ті всі соти. Ще варіант, якщо він навіть у вас новий і гріється, просто завоздушилось. Що для цього треба? От він вас робить, берете, відкручуєте пробку, набираєте повні груди воздуху і видихаєте в нього. В результаті ви давленням проганяєте воду по системі і таким чином виталкуєте воздух. Два-три рази так зробите, і все, і у вас воно буде далі собі спокійно працювати. Грітись не повинно. А так кажу, радіус чотирнадцять в колесах, кстати. А так кажу, якщо гріється, то це от іменно такі можуть бути причини. Ще може бути там пом-, з помпою якісь проблеми. Але якщо він у вас, коли ви його купили, не грівся і почав грітися тільки з часом, то це або завоздушується, або із-за того, що була вода з криниці, іменно жорстка, воно взяло, забило в радіаторі всі ті соти. Ну, так от це виглядає. Шифень привіз, зекономив гроші, зекономив час і нерви. Далі буде вам відео, як зберігати це все зерно на вулиці, от під цим небом, і не переживати, що воно спортиться. Щоб не ховати його ні в які засіки, в погрібах тому інше. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне це здоров'я. Все, всім до побачення. А, кстати, дивіться, комбайн Мороза у нас вже на повному готові, щоб молотити гарбузи. Це раз.
Ще, звісно, пізніше зроблю відео десь всередині вересня по гарбузах, бо зараз ще як не як, бачите, вони ще зараз у нас ростуть. При тому, що ці дощі були, багато таких дрібних. Ну, помнячи прошлый год, ось, наприклад, бачите, де це мій палець? Ось оці два штуки. То отаких було саме більше зернят. Побачимо, що буде цього року. Отак, то їх рябить багато. Да, багато малих, але багато таких, як футбольний м'яч. Пізніше вам буде відос. Це десь буде всередині вересня, головне, щоб це листя вже більше посохло. Бо вони ще багато є зелененьких, які собі спокійно до середини вересня ще будуть рости, потім почнуть жовтіти. Все, народ, всім пока.